Кожна локація із всесвіту гри Stalker – це ціла історія. Деякі з них майже не змінилися з початку створення. Деякі в релізній версії вже не мають нічого спільного зі своїм раннім виглядом, а деякі були просто вирізані. В даному відео я розповім вам історію легендарної локації Кордон, починаючи з її створення та закінчуючи тим, якою вона стала у грі Stalker 2: Серце Чорнобиля. І перед тим, як ми почнемо заглиблюватись в історію, я хочу попросити вас, якщо вам сподобається даний контент, підтримайте його вподобайкою та своїм сталкерським коментом. А я буду вже починати. Перша відома версія локації була підключена до 1098 збірки від 2 лютого 2002 року. Це був чорновий варіант локації з основними спорудами, такими як фабрика, залізничний насип з двоколійною залізницею і ще з цілим мостом, на якому вже можна побачити скупчення вагонів, що зійшли з рейок, тонель під автодорогою та споруду, схожу на підстанцію коло залізничного мосту. Не рахуючи з вище перелічених споруд, більше на локації немає нічого. Терен локації представляв із себе скелясту місцевість, а кордони локації огороджені скелями і забором. Моделювання локації по концепції Stalker Oblivion Lost почалося в березні 2002 року. 1 квітня була зроблена вже перша компіляція. І дана локація з'явилась в білду від 1114 від 19 травня 2002 року. В даній збірці кордон являє собою гірську місцевість кримської концепції. На задньому фоні ми можемо побачити Прип'ять та ЧАЕС. Також присутня котельня, що знаходиться на пагорбі, тунель під автодорогою. На південь розташувався бетонний забор із сіткою, який виконує роль кордону рівня. На північ від котельні знаходиться двоколійний залізничний міст. Трохи на захід від мосту, під ЖД-насипом, є водосточна труба. Але вже присутня атмосфера сталкера та звукова складова. Далі, як ви можете побачити, локація ще майже пуста, і нам нічого не залишається, як вирушати далі. Це ми розглянули початкові версії локації, а тепер на черзі у нас ранні версії кордону. Суттєві зміни в плані облаштування кордону почались у липні 2002 року зі збірки 1154. На зміну мертвому пейзажу в сірих тонах прийшло справді поліське буйство фарб. З'явилися покинуті села, тобто селище новачків і покинуте село за залізницею, та невеличкий хутір, де в тіні Чорнобиля ми допомагаємо лису. Ще з'явився південний блокпост, який являв собою напівзруйнований законсервований військовий пункт для розквартирування воєнізованих загонів для охорони території зони відчуження.
Височина, на якій стояла котельня, була знижена. Також з'явилося листя на деревах та зник дощ. І в цій збірці вперше з'являються NPC у вигляді військових Джефрі, які могли повзати та вести вогонь лежачи. В березні 2003-го у збірці 1465 був змінений ландшафт, північніше селище Новачків. Тепер замість рівнини там був величезний яр, в низині якого з'явилось болото, заросше чагарником, яке тягнулось до моста під автодорогою. Та ще на локації збільшилось різноманіття рослин. Загалом у 2003 році великих змін кордон більше не зазнав. І от настав 2004 рік. Саме в цьому році почався редизайн локацій дизайнером рівнем Олександром Пшеничним. Двосмугову дорогу було замінено на односмугову. У середині 2004 року покращена деталізація рівня. Кримські гори було замінено рівнинним північноукраїнським ландшафтом. Залізничний міст було зруйновано. Водостічна труба, що під насипом, була перетворена на повноцінний тунель для проїзду автотранспорту. З'явилась комірка Сідоровича разом з старим крахобором. В липні на локації було зроблено русло з річкою, яке проходило через цілу локацію. Але вже через місяць річка була прибрана. Залишилось лише болотце, хоча сама геометрія ріки залишилась аж до грудня місяця. Наглядно це можна побачити у збірці 1865 від 9 серпня 2004 року. Окремий період можна виділити з вересня по грудень 2004 року. Саме в цей проміжок часу кордон набув того вигляду, яким ми би побачили його, вийшовши би сталкер у 2004 році. Тобто цей період саме того сталкера, як привикли висловлюватись ком'юніті. І найкращою збіркою даного періоду я вважаю 1935 від 18 жовтня 2004 року. Тут ще присутнє пересохле русло річки з невеличкими болотцями на дні. Та вже є північний блокпост старого зразка. Решта об'єктів залишилася як у Білдові 1865. Після звільнення Олександра Пшеничного на початку грудня редизайном локації займався Сергій Курбатов. Він опустив котельню та село Новачків, прибрав болотце, змоделював зачаток могильника з аномаліями, трохи змінив геометрію рівня та терен локації, тобто ландшафт. Для тестування оновлення локації була зроблена компіляція збірки 1994 від 16 грудня 2004 року. Саме в цій збірці ви зможете подивитись перехідний варіант кордону. Наприкінці грудня редизайном локації вже почав займатися дизайнер рівнів Володимир Єфімов. При ньому вже замість котельні було змодельовано АТП, правда, з деякими змінами від релізної версії, та покинуту ферму замість старого села за залізницею. Ця версія локації увійшла до збірки 2212 від 22 січня 2005 року. Також було змодельовано КПП на півночі рівня та автобусну зупинку. В березні вже з'явився елеватор, але без суміжної будівлі.
Глобальні зміни локації почалися у квітні, коли було вирішено, як виглядатиме повний редизайн. В травні в селі Новачків деякі будівлі були вже замінені на релізні. Старим ще залишався південний та хутір за залізницею. Ще й досі відсутнім був тунель у темну долину. Дані зміни ви зможете переглянути у збірці 2205 від 15 квітня 2005 року. У липні цього ж року був змінений загальний ландшафт локації. Він став схожим на фінальну версію. Також був змодельований блокпост військових на півдні. В серпні були перероблені бараки та цегляна вежа. На початку вересня всі будівлі села Новачків прийняли свій остаточний вигляд. Була перероблена під локацію занедбаний хутір за залізницею. Остаточну версію кордону ви зможете побачити вже у 2571 збірці від 16 березня 2006 року. Далі до релізу гри проводились тільки незначні правки. Підсумовуючи, можна сказати так. Розробка даної локації проходила в 4 періоди. Перший – це 2002 рік, коли з'явились початкові версії. Другий – це 2003-2004 рік, ранні версії кордону. Третій період – це друга половина 2004 року. Це період того самого Сталкера, що мав побачити світ у 2004-му. І четвертий – це 2005-2006 роки, період повного редизайну локації та доведення його до релізної версії. Наступна зустріч з кордоном у нас сталася у 2008 році, вже у грі «Сталкер. Чисте небо». Та єдина відміна від першої частини «Сталкера» – це перехід через тунель на болото, який розташований між селищем Новачків та південним КПП. В третій частині локації вже не було. Тому ми переносимось одразу у 2024 рік, у гру «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Тут кордон лишився таким, як і в релізній версії Тіней Чорнобиля. Звичайно, я маю на увазі основні споруди. Правда, можна ще додати печеру контролера на сході та вхід в підземелля, які зачинені велетенськими гермодверями. А знаходяться вони північніше свиноферми, що за мостом. А так, загалом, старий добрий кордон в якості Unreal Engine 5. А на цьому я буду закінчувати. Можливо, я щось пропустив. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.